Перший раз ми чуємо той вой самольотів, в мене він, мабуть, на вс-, ой, на все життя залишиться в вухах, і починають бомби скидати. І я в підвал, люди почали спускатись в підвали. І в ту ніч, коли ми спустилися, з града снаряд прямо в нашу квартиру, оце дитяча кімната, і він влетів, то там, ну, розірвалась дирка в будинку. Ну, ми, якби ми були вдома в той час, то нас, ми розуміємо вже, що нас би не було. І стали тоді звикати до життя в підвалі. Старший в мене син, він хоч більш розумів, він, ну, не задавав такі питання. Коли Лейла запитувала: мама, я там хочу те, те, я говорила: виїдемо, я тобі все куплю, що ти захочеш. Ну, зараз треба потриматися, потерпіти, їсти це, щоб, ну, якось вижити.
Коли вже закінчилися у нас продукти, навіть голуби, бо <laughs> вони ж не плодилися, хлопці З С У стали відходити до Азовсталі. Коли вони відходили, вони підходили, спрашували, скільки залишилось людей. І ми казали, от у нас в домі було двадцять люд-, ну, людей, там жінки і діти, і вони віддали нам свої пайки. Віддали консерви, крупи. Ну, я так розумію, ті е, харчі, що у них були, вони нам їх віддали. Так що я не знаю, живі ті хлопці зараз, чи не живі, не знаю, але ми дуже їм вдячні за те, що, в принципі, ми, ну, якось не голодували.
Так сталося, що недалеко від будинку зав'язався бій російських військових із нашими розвідниками. Просто вони їхали із вулиці і з крупнокаліберного огнестрільного оружия стріляли просто по будинку. Валерію, як потім уже ми знаємо по виписках і по всьому цьому, я ж зразу цього не знала, в неї два постріли вийшло. Одне крупніше, одне дрібніше на виліт і роздроблена кістка стегнова ліва. А в Назарія поранення прямо з лівої сторони в живіт і скол тазового, гребня тазової кістки. Як мамі найважче те, що хотілося, щоб це було краще мені, ніж їм. А витримати те, що їм болить, то, то найгірше, що можна. Нікому не бажаю.
Воду, воду ми брали м, біля гаражів. І я так розумію, що росіянам було дуже видно, що туди стали збі- з- входитись люди. І туди прилетів самоліт. І випустив шість касет. Тобто там вже не залишилось ні кринички, там багато постраждало людей, бо там були вибухи. Ми чекали дощ. І от ми ходили з відрами, коли йшов дощ, <laughs> під дощем всі відра принесли, е, туди назбирали воду, віднесли додому, в ванну вилили, опять пішли. Це там, поки дощ йшов, ми збирали цю воду. Деякі люди зливали воду з бойлерів, яка залишилася в бойлері, е, зливали з батарей, теж хто був. Знаю, що м, спускалися в каналізаційні люки, там зливали з труб воду. Тобто там е, краники, ну, водопроводні, звідтіля зливали воду, яка залишилася в трубах.
В Білорусію нас вивезли спочатку в Мозир, там теж польовий госпіталь, а потім в лікарню обласну нас там завезли. Зразу дітей забрали. Особо мені ніхто нічого не казав, Назара опять там перемотають, привезуть. Мені ніхто не очитувався, що роблять і як роблять.
У нас була повноцінна родина, був чоловік. Ну так вийшло, що він залишився в окупації. Найважче було зрозуміти, коли зник батько, що його не, невідомо, де він зараз. Була родина, ну, війна все забрала, був будинок, було все. Ми мали все.
Найчастіші запити зараз – це дитячі страхи. Їх дуже багато зараз у дітей. Це діти бояться вибухів, бояться гучних звуків. По-перше, є дітки, які перебували в окупації. Вони сиділи довгий час в підвалах, потім відбуваються неврози, тому що діти зараз дуже сильно закриваються. Іноді вони не розуміють, що відбувається. Іноді в них дуже багато питань, і це нормально, тому що це дитина, і вона не знає, як з цим справлятися. Вона, ну, вона не знає, що це зараз відбувається і чому я маленька дитина, я хочу піти пограти там в м'яча, поганяти на майданчику, а тут якась зараз повітряна тривога, якась ракета летить.
Я думаю, що дійсно ми всі травмовані. Я думаю, що в нас така колективна травма вже від цієї війни, тому що кожен день ми стикаємося з такими, скажімо, ситуаціями, де ми бачимо постраждалих, де ми бачимо зруйновані сім'ї, де ми бачимо зруйновані будинки. І за цим всім стоїть людське життя. Тому неможливо, я думаю, щоб, <laughs> ну, дивлячись на це, не отримувати травми.
Ну, по суті, ти живеш просто одним днем. Ти не будуєш собі плани там на майбутнє, а, а що б я там спланувала собі там через місяць е, зробити.
Ні, не планую. Я живу ось тут і зараз, тут і зараз я є, тут зараз я допомагаю, тут зараз я живу. Ось зараз я змогла допомогти родинам, зараз я змогла допомогти дитині. Супер, клас, чудово. Продовжуємо так і далі.
Розмовляємо про різні сфери життя, намагаємось підтримати жінок, намагаємося, щоб діти росли в щасливих сім'ях, тому що щаслива дитина може бути тільки в щасливих батьків.
Молодь у нас може в першу чергу отримати підтримку. Молодь може отримати нові знання. Молодь, звичайно, знайти може друзів. Якщо не друзів, то хороших, прихороших знайомих. Молодь зможе отримати тут досвід. Молодь зможе тут прийти і нічого не робити. А молодь може отримати психологічну розгрузку, розвантаження. Молодь вчиться, як це спілкуватися з повагою і з підтримкою. Як це круто, коли тебе підтримують, і як це круто, як коли ти підтримуєш.
Щиро радий за те, що мав, маю це, бо більшість дітей, які залишились там або десь в інших містах, вони просто цього не бачать, і я дійсно радий, що потрапив сюди.
Звернувшись до СОС «Дитяче містечко», ми отримали, ну, знаєте, не лише гуманітарну, а оцю саме емоційну підтримку, якої не вистачало людям, які полишили свої домівки. От тут ми відчули справжньою мірою цю допомогу, що люди хочуть допомагати, не просто так, як, ну, потрібно, знаєте, для галочки, для чогось, а саме психоемоційну цю підтримку, яку, ну, ні за які кошти ти не купиш.